Євангеліє від Луки, перший розділ з тридцятого по тридцять п'ятий вірш. Та ангел сказав їй: не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. І озвалася Марія до ангела: як це станеться, коли я чоловіка не знаю? У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Народження Ісуса Христа – це просто неперевершене чудо, це просто шокуюче чудо, яке, яке реально сталося в історії людства. Дуже багато людей спотикаються через цей факт і говорять, що це неможливо, щоб Бог народився від звичайної людини, це неможливо, щоб безгрішний е, Син Божий народився від грішної Марії. І з того всього приводу придумують багато яких пояснень. Але ж Слово Боже нам каже, як це сталося, принаймні деякі нам дає відповіді для того, щоб наша віра ще більше зростала, вкорінювалася б, і щоб ми з вами мали пояснення від Господа з цього приводу. Тому що Ісус Христос, Син Божий, дійсно, реально народився, став людиною від Марії. Тож Марія задає запитання ангелу, як це станеться, бо я діва і я не знаю чоловіка. І ангел їй відповідає, що Дух Святий зійде на тебе і огорне тебе. Бачите, дві дії Духа Святого. Тож силою Духа Святого Ісус Христос був народжений без втручання чоловіка. Марія не знала чоловіка, і вона була дівою, але ж народила сина. І Дух Святий огорне тебе, каже їй ангел. Тож Дух Святий а, унеможливить перехід гріха від Марії до Ісуса Христа. Дух Святий зробив таке чудо, що у грішної Марії народився безгрішний син. Ісус Христос в повноті Бог і в повноті людина. Син Марії в повноті Бог і в повноті людина. Це реальний факт. І це дійсно дає нам підстави зростати в своєму ставленні до Ісуса Христа. Ісус Христос є найголовнішою персоною в житті кожної людини. Ісус Христос є найголовнішою особою в житті людини, яка не вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому що Ісус Христос є істинним Богом і є істинною безгрішною людиною. Тому людина, яка відкидає Ісуса Христа як свого Спасителя, вона насправді відкидає самого Господа, Творця неба та землі, свого Творця.
Людина, яка не вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, буде засудженою, є вже засудженою, каже, говориться в Євангелії від Івана. І така людина не має вічного життя, а має вічне засудження. Людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, вона має вічне життя. Саме відношення до Ісуса Христа вирішує вічну долю кожної людини. Давайте не будемо поміркованими християнами. Давайте будемо християнами, палаючими любов'ю до Ісуса Христа, палаючими вірою до Ісуса Христа, палаючими бажанням ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, вкорінюватися в Його життя, в Його емоції, в Його смерть, в Його воскресіння, для того, щоб життя Ісуса Христа, воно просто відроджувалося в житті кожного з нас, воно поширювалося б через життя кожного з нас. Давайте для цього разом вивчати Євангеліє. Давайте разом поглиблюватися в Євангеліє для того, щоб Ісус Христос ставав би ще більше знайомим, ще більше бажаним для серця кожного з нас.